Але трошки тоненькі, тоненькі, тоненькі.
Що, наше полотно з салом готове. Розбираю я його саме так. Розбираю, до речі, сама, кому цікаво. А кому взагалі дуже цікаво, як проста дівчина з Полтавської області розбирає свиню, то я вам залишу посилання на мій YouTube канал, посилання на конкретне відео. І дивіться, любуйтеся, наскільки жінки в нас самостійні, самодостатні і можуть от показати вам, як розрізають от таке шикарне, неймовірно шикарне сало.
Угу.
Так. Ну, не хреновий рулон виходить, ну, опаля.